У дитячій стоматології важливо не лише вилікувати зуби, а й зберегти довіру дитини та її позитивне ставлення до лікаря. Але що робити, коли малюк дуже боїться, не йде на контакт або потребує складного чи тривалого лікування? В таких випадках ми застосовуємо медикаментозний сон – безпечний та контрольований стан, у якому дитина повністю розслаблена, не відчуває болю, страху чи дискомфорту. В нашій клініці лікування проводиться досвідченими дитячими стоматологами. За процесом уважно стежить кваліфікований лікар-анестезіолог, використовуються сучасні протоколи та обладнання, гарантується високий рівень безпеки та контролю на кожному етапі. Маємо великий досвід роботи з дітьми різного віку та потреб, тому знаємо, як зробити візит максимально комфортним для дитини і для батьків. Довіряйте нашій стоматології, ми подбаємо про здоров'я вашої дитини з турботою, любов'ю та без зайвого стресу.